Вітаю в ефірі новини на UA Рівне, у студії Аліна Примак. 166 185 бюлетенів для голосування на виборах президента України привезли сьогодні на 152-й територіальний виборчий округ. Їх розподілять для 100 дільниць у Рівному. Як повідомив член ОВК за номером 152 Андрій Катеринчик, бюлетені видаватимуть головам виборчих дільниць у п'ятницю 29 березня. До того часу їх зберігатимуть в окремому приміщенні, двері до якого опечатали. При вході цілодобово знаходитимуться два працівники поліції.
Ми ще отримали додатково протоколи на кожну дільницю і отримали плакати з роз'ясненням порядку голосування і порушень і відповідальності за порушення законодавства виборчого. Ці плакати будуть розвішені в день виборів на дільницях.
Більше інформації про виборчий процес дивіться у наступних випусках новин. Автомобіль БМВ врізався у бетонний паркан, після чого спалахнув. Це сталося учора у Рівному на вулиці Біла близько о 5 вечора. За інформацією речника служби порятунку в області Дмитра Мельника, пожежники ліквідували загорання за допомогою піни. В автомобілі в момент ДТП перебували двоє людей. Їх обох доправили до Рівненської центральної міської лікарні.
Один пацієнт з черезвертельним переломом стегна, ну так умовно простіший, госпіталізований в наше відділення. Другий пацієнт з поєднаною травмою черепно-мозгова, торакальна травма, перелом, уламковий перелом діафізу стегна і перелом кісток тазу. Надано первинна допомога, первинна стабілізація у нас в операційній і переведено в відділення реанімації для подальшого спостереження лікування.
Напередодні власник цього автомобіля, ну фактично власником є його матір, але користується він та його дружина, залишив даний автомобіль на одній із станцій техобслуговування для того, щоб автомобіль пройшов діагностику. До цього приміщення, де перебував автомобіль, боксу, мав доступ колишній працівник цього СТО, який і викрав даний автомобіль і вчинив ДТП.
Більше про цей інцидент ми розповімо у випуску о 17-й годині.
Кандидатка у президенти України Юлія Тимошенко з передвиборчим візитом перебувала у суботу у Рівному. Як усе пройшло, далі у сюжеті. Зустріч із кандидаткою в президенти Юлією Тимошенко відбувається на Майдані Незалежності.
Я приїхав, мені треба було по роботі, просто так погуляв.
Як ви дізналися про цю зустріч?
Об'яв. Ну, кругом об'яви були написані. Об'яви, говорили в телебаченні.
Просто проїжджав, побачив, що тут бачу, робиться, значить, зустріч буде з Тимошенко. Прийшов сюди подивитися. Я довіряю їй. Це людина, яка може зробити те, що вона говорить, я зараз слухаю. Я її читав про неї, все знаю, довіряю їй, що вона може це зробити.
Початок було оголошено на 18-ту, о 18:25 Юлія Тимошенко вийшла на Майдан.
І перше питання, яке нам з вами треба вирішити, це чи можливо повернути в Україну мир, чи можливо повернути Донецьк і Крим, чи можливо взагалі воз'єднати нашу територію і жити так, як ми хочемо, мирно і щасливо. Нам потрібна система, яка буде нарешті звільнена від кланів, від корупції, від всього, що вона породжує. А це нова Конституція, в якій не буде імунітету і недоторканності ні у кого.
Поставити запитання Юлії Тимошенко нам не вдалося, з пресою вона не спілкувалась. А ось як прокоментував почуте зі сцени керівник Центру «Соціальне партнерство» Святослав Клічук.
Обіцянки такі дуже неконкретні щодо Донбасу і Криму. Я не зрозумів, коли і яким чином вона збирається повертати ці території. А стосовно змін до Конституції, то багато політиків, які йдуть на вибори, обіцяють щось поміняти, хоча достатньо зараз інструментів діючої Конституції, які треба взяти і використати, щоб побороти корупцію. І не треба придумувати щось нове, треба взяти і використати те, що є.
Аліна Примак, Валерій Мартинюк. Новини UA Рівне. Міську мистецьку премію імені Георгія Косміаді в галузі образотворчого мистецтва вручили сьогодні у залі засідань Рівненського міськвиконкому. Її отримали художниці Оксана Галайчук та Алевтина Кляпковська. Нагадаємо, цю премію заснували у 2012-му. Таким чином міська влада відзначає найкращих митців Рівного у таких галузях, як живопис, скульптура, графіка, декоративне мистецтво. Цього року розмір премії становив 14 тисяч гривень. Першим лауреатом премії Георгія Косміаді став перший голова осередку спілки художників в області Константин Литвин посмертно.
Бійці нацгвардійці влаштували сьогодні на Майдані Незалежності в Рівному показовий виступ. 40 військових марширували строєм та виконали гімн України. Приурочили виступ до Дня Національної гвардії України, який відзначають 26 березня. Офіційно його почали святкувати в нашій державі з 2015 року. Тренувались нацгвардійці більше 2 тижнів у вільний від виконання службових обов'язків час. Їх також підтримали два десятки учасниць конкурсу краси Національного університету водного господарства і природокористування.
Для мене цей флешмоб – це як сказати всьому світу, що Національній гвардії України вже 5 років. І ми справжні, ми – це сила, з якою треба рахуватися. Ми забезпечуємо порядок та збереження закону в нашій країні. Це наші головні функції. А також ми захищаємо суверенітет та цілісність нашої держави. Ми готувалися приблизно дві неділі. Тренування були нормальні. Ми підстроїлися під графік, ми спокійно все робили, старалися, дуже багато не вистачало людей спочатку, бо у нас є служба, яку ми не відміняємо.
Це, по-перше, було дуже цікаво. <laughs> Даже так, просто даже з ними просто поспілкуватися. Тому що там є хлопці з усієї країни. У нас йде зараз конкурс, і всі учасниці, які беруть участь в конкурсі, то автоматично йдуть сюди на флешмоб.
З двома медалями повертається з чемпіонату Європи зі стрільби з пневматичної зброї, що проходив у хорватському місті Осієк, рівнянин Олег Омельчук. Учора Олег у складі команди, до якої також увійшли львів'янин Павло Коростельов та криворіжець Денис Кушнарьов, здобув срібну медаль. Перемігши у півфіналі сербів, у фіналі українські пістолетники програли італійцям. Нагадаємо, напередодні у суботу Олег Омельчук у парі з чернівчанкою Оленою Костевич здобув золоту медаль у міксі. В особистому заліку Олег став четвертим. Таким чином, в активі 35-річного рівненського стрільця вже 14 медалей, здобутих на дорослих чемпіонатах Європи. Крім того, у нього є бронзова медаль чемпіонату світу, яку він здобув торік. Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці UA Рівне у Facebook, а також на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі!